Вправа двадцять шість. Подайте у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні b мінус шість у квадраті. Використаємо формулу скороченого множення. Це у нас квадрат різниці. Отже, записуємо, що це дорівнює квадрат першого виразу. Отже, це буде b у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу. Тобто два, що множиться на b, і що множиться другий вираз у нас шість. Так? Ну і додати квадрат другого виразу. Додати, а другий вираз у нас шість у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення, то отримаємо b в квадраті мінус два помножити на шість це дванадцять, помножити на b це дванадцять b. Так? Ну і додати шість у квадраті це тридцять шість. Є? Переходимо до другого завдання. сім ікс плюс два до квадрату. Ну що ж, це у нас квадрат суми. Це дорівнює квадрат першого виразу, тобто записуємо як сім ікс до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу. два, що множиться, перший вираз сім ікс. Так, що множиться, а другий вираз у нас два. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде два в квадраті. І це дорівнює. Підносимо до квадрату сім ікс до квадрату, сім до квадрату це сорок дев'ять, сім на сім. сорок дев'ять, х до квадрату, х у квадраті. Далі додати два помножити на сім чотирнадцять, помножити на два це двадцять вісім. Отже, записуємо двадцять вісім, і що залишається х. Є. Ну і два в квадраті, два помножити на два це чотири. Є. Переходимо до третього завдання. чотири а мінус один у квадраті мінус шістнадцять а у квадраті. Тут по-різному можна робити, можна розписати як різниця квадратів двох виразів, або піднести цю різницю двох виразів до квадрату, а потім вже відняти шістнадцять а у квадраті. І так, і так можна робити. Ну, давайте піднесемо до квадрату цю різницю. Отже, записуємо, що це дорівнює чотири а. Тоді підносимо до квадрату квадрат першого виразу. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на чотири а, що множиться, а другий вираз у нас один. Так, і помножити, вибачте, додати квадрат другого виразу, це буде один у квадраті. Ну і залишається ще відняти шістнадцять а у квадраті.
І це дорівнює. Виконуємо множення чотири а до квадрату, чотири до квадрату це шістнадцять. А до квадрату це буде а в квадраті. Далі два помножити на чотири а це буде вісім а. На одиницю це залишиться вісім а. То ми пишемо відняти вісім а. Так, додати один у квадраті, один, що множиться на один, це буде один. один у будь-якому степені буде один. Ну і відняти шістнадцять а у квадраті. Мінус шістнадцять а у квадраті. І це дорівнює. Що ж, бачимо, у нас тут є подібні доданки. Ось вони. шістнадцять а у квадраті і мінус шістнадцять а у квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Можемо з суми їх викреслити. Тут у нас залишиться мінус вісім а плюс один. Щоб мінус не записувати перший, запишемо як один мінус вісім а. Поміняємо доданки місцями. Записуємо, що це дорівнює один мінус вісім а. Є? Переходимо до четвертого завдання. P мінус три, що множиться на p плюс три. За формулою скорочене множення добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Отже, p в квадраті, перший вираз в квадраті, мінус квадрат другого виразу, мінус три в квадраті. І це дорівнює. Записуємо як p в квадраті, мінус. І три в квадраті, три помножити на три це дев'ять. Є? Переходимо до п'ятого завдання. сім плюс х, що множиться на х мінус сім. Ну що ж, давайте запишемо як в четвертому виразі. Спочатку запишемо х мінус сім. Поміняємо множники місцями, що множиться. А другий множник запишемо не сім плюс х, а х плюс сім. Доданки також можна поміняти місцями. І це дорівнює. Ну а зараз ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. То це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде х у квадраті мінус другий вираз у нас сім, то підносимо його до квадрату, і це дорівнює. Ну що, записуємо, що це буде х у квадраті мінус, а сім у квадраті, сім, що множиться на сім, це сорок дев'ять. Є? Переходимо до шостого завдання. два мінус y, два ігрек мінус три, що множиться на два ігрек плюс три, плюс дев'ять. Ну що ж, спочатку використаємо формулу добутку різниці двох виразів на їхню суму. То записуємо, що це дорівнює. Отже, це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде два ігрек до квадрату Мінус. А другий вираз три, то записуємо мінус три у квадраті. Ну і плюс дев'ять. І це дорівнює. два y до квадрату, два до квадрату це чотири, два помножити на два. Y до квадрату y у квадраті. Далі мінус. три у квадраті це дев'ять, три помножити на три мінус дев'ять. Ну і плюс дев'ять у кінці. І це дорівнює. Знову у нас є сума протилежних чисел. Мінус дев'ять і плюс дев'ять. Ця сума дорівнює нулю. Викреслюємо їх суми. То ми записуємо, що одержимо чотири ігрек у квадраті. Є? Ну добре. Це ми зробили. Ну а зараз записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, подайте вигляді многочлена. Ну що ж, записуємо, що ми одержали. В першому завданні записуємо b у квадраті мінус дванадцять b плюс тридцять шість. В другому завданні записуємо сорок дев'ять ікс у квадраті плюс двадцять вісім ікс плюс чотири. Є. В третьому завданні записуємо один мінус вісім а. В четвертому завданні записуємо p у квадраті мінус дев'ять. Є. В п'ятому завданні записуємо х у квадраті мінус сорок дев'ять. І в шостому завданні записуємо чотири y у квадраті. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання формул скороченого множення. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, Me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.